Всіх вітаю, друзі! Я Наталка і ви на каналі «Американське життя». Сьогодні у нас дуже гарний магазин. Я думаю, що такий магазин люблять всі. Це один із великих, самих великих магазинів взуття в Америці, і називається він DSW. Сьогодні там навіть 20% знижка. Підемо побачимо, подивимося зимове взуття. Хоч якось воно дуже дивно. Ми так одягнуті, знаєте, легко. 30 градусів тепла сьогодні в Аризоні. Але подивимося на зимове взуття. У нас тут теж буває інколи холодно, 15-13 градусів, але люди вдівають чоботи. Ідемо. Ось такий магазин взуття. Здоровезне, здоровезне. Подивіться, скільки чобіт. Ну і, звичайно, угі. Молоді ж зараз дуже-дуже люблять їх. Ну, дивимося. Я вам буду писати, скільки це коштує в гривнах. Буду озвучувати в доларах. 114,96. Оце такі от в Канаді дуже люблять такі шльопки. Так, йдемо. 109. 119. 124. 144. Оці мені подобаються. 169. Такі, як іграшка. Дуже симпатичні. Ну, там ще одні якісь. Подивіться, які це 59,99. А коштували 110. Які гарні. Правда, непогані? Мені подобається. 34, 34, 39. Тут сумочки в нас. Давайте глянемо. Шарфики. Стів Маден, Вінсе Камуто. Бейсболки. У нас завжди тепло. <laughs> Якась чудова сумочка з ведмедиком. 39, 39, 39, 99, 68. От які чоботи. 100 доларів. Ну і тут пішли всі теплі, оце таке взуття дуже, очевидно, популярне у молодіжі. Такі.
49. 49. Ну, може, я чогось не розумію. <laughs> Очевидно, ми не розуміємо. Ну, це для старих бабок, у яких ноги болять. Оце такі добре. А для молодих дівчаток, ну, не знаю. Але все міняється. І мода теж. Ну, дивимось. І тут, бачите, які ще це як босоніжки. 69,99. 56. 56. 59. Тут теж. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам подобаються такі чоботи. Це все жіноче. Колумбія $70 коштують. Скетчер 75. 59,99, 60. Ну, це, звичайно, ковбойські, куди дітися. Аризона, тут всі ковбої. Це все жіноче. Я вам ціни ще не показую. $80, $69, по $100. Скільки ці коштує? Ну, це вони всі не теплі, вони, бачите, оце симпатичні. 79, 99. Ну, давайте чобітки побачимо. 89, 90, 90, по 90, 89. 89. Ціни які непогані. Ну, це ж вони всі зі знижками, тому що вони були оці, наприклад, коштували 100, зараз вони 70.
New innovative inbox protection.
Тут
Fast, PFAS free, and safe wherever you go with this in-store footwear treatment.
ось це які гарні. Це такі популярні зараз 70 доларів.
Head to checkout to get started or see a DSW associate for details.
Бачите, як гарно зроблені. 89. На екрані у вас висвічуються ціни у гривнах. 79. Це такі по 80, 139. Це такі. А це такі чобітки 69,90. Це такі, які грубі, як у солдата. Вони по 80 доларів теж. 99, 99, 100 доларів. Такі по 100, 109, 99, 99, 89, 74, 60, 60. Ох, які ці блискучі. 89,99. Sweetheart, you find something? No? Давайте тут пройдемось. Все взуття 69, 70. Ну, це такі зручні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам американське взуття і що б ви купили, і як вам ціни порівняно з Україною, дорожче чи дешевше? 62, 65. Хоч не сезон, але щоб ви мали уявлення. Ці, наприклад, коштували 50, коштували 65, зараз 50. Знижки на все.
Які бліж. На різний смак взуття. Ціна 60, 45, 60, 100 доларів. Ох, які. Які чудові. Подивіться. Хіба не чудо? 60 доларів. 70, ці вже дорожчі пішли. Але теж хороші. Хороші, правда? По 60 доларів. Це б в нашу молодість хто таке взуття. Ми навіть не знали, що воно таке є. На підборах я показала, а тепер на наш вік показую. По 60 доларів ось такі. Це вони з супортом. Тут зроблений Clark, дуже хороша компанія. Вважається, вони дуже гарний супорт тут. Хороші. 50 доларів, коштували 65. Ці мені сподобались, непогані. Тут по 109, 119, 59, 54, 119, 114. Є з супортом, є без супорту. 70, 54, 174. Які дорогі. Це новорічні, бачите, 109. Шльопки 30% знижка.
Ну, перейдемо до кросівок. 64, 79, 89, різні кольори. Ну, які гарні. Дивіться. Оце симпатичні. 89. Skechers по 80. Skechers. Я люблю Skechers. Всього дуже багато, але не забуваю про мої 10% чоловіків. Ось це все чоловіче взуття, 85 доларів. Це чоловічі кросівки. Зараз я вам покажу теж. А ви, будь ласка, поки я вам показую, поставте лайки. Я вам показую своє просте життя, але воно справжнє, таке, як є. А ви, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І проживали, щоб ви могли проживати зі мною мої американські будні. О, скільки тут шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. Наприклад, 4 пари коштує 28 доларів. Покажу вам ще взуття отакого плану. 85, 75, 84, Skechers 78. Оце хороші. Skechers за 100 доларів. Хороші, правда? 84 долари. 89, 89, Ось таке взуття. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. Ви підняли собі настрій і вже знаєте, що будете купувати на весну і на зиму. Бережіть себе, будьте здорові і до слідуючої зустрічі!